На цих резинових ковриках у під'їзді двоповерхівки, що у селі Фонтанка Одеського району, знайшли новонароджену дитину. Невідома особа залишила її тут, замотавши у рушники і помістивши у сумку. Цю сумку увечері 16 квітня знайшли місцеві мешканці.
По Фонтанке я смотрю. Там мальчик. Я видела вот эту сумку, такая очень странная сумка, как саквояж даже, вот я бы сказала больше, то есть не спортивная какая-то. Она была полностью закрыта змейка, то есть не было там каких-то дырочек, записки, ничего не было. Ну и вот в скорую забрали ребенка. Не могу даже вот примерно, ну как бы понять, кто это мог сделать. Это случилось в районе, наверное, 9:30 вечера. Ну, в основном пенсионеры здесь у нас, потому что это ж дом учителей в основном, как бы молодежи здесь не так уж много.
Дитина була спершу доставлена до обласного перинатального центру, де його оглянув лікар-неонатолог. Реанімаційних заходів дитина не потребувала. Це дуже добре, що дитину знайшли, тому що якби цей новонароджений хлопчик лишився на вулиці на ніч, я думаю, що на сьогоднішній день по такій погоді дитина могла не вижити. Доношена ця дитина, я вже вам сказала, вона народилась масою 3 кілограми 120 грам.
З поліцією і медичними працівниками складений акт про знайдену дитину. Дитина направлена до лікарні. Наразі перебуває в лікарні номер 2 міста Одеси на 16-й станції Фонтана. Візуально з дитиною все добре, а сьогодні перевіряють дитину більш конкретніше на можливі якісь хвороби.
Маму новонародженої дитини наразі шукають. Про це нам повідомила начальниця служби у справах дітей Одеської ОВА Наталія Утюпіна. Також ми очікуємо коментар від представників Нацполіції щодо ситуації, яка склалась.